Привіт! Мене звати Сергій, мені 49 років. Я з Вінницької області. На Курському напрямку я отримав поранення мінно-вибухове. Мені відірвало стопу. І після першої операції в мене були сильні фантомні болі. Завдяки моєму побратиму, який теж в Романа Анатолійовича робив операцію, мені зробили у Спайнексові реампутацію. І дякуючи Роману Анатолійовичу, я живу нормальним життям.
RPNI – це нова хірургічна техніка, яка передбачає імплантацію розділеного периферичного нерву у м'язовий вільний трансплантат. Фантомний біль – це явище, при якому людина має больові відчуття у тій частині тіла, яка насправді відсутня. Після даного оперативного втручання пацієнт відчуває полегшення на третю-п'яту добу, а взагалі фантомні болі зникають близько 6-12 тижнів.
Я мрію, коли закінчиться війна, ми всі вернемося до мирного життя, я вернуся до мирного життя. Сама більша мрія в мене – бавити своїх онуків і жити у мирній Україні.